Доброго дня, вас вітає компанія «Автопарк». У нас ось таке нове надходження. Це у нас Volkswagen Passat B8 2016 року, 1,8 бензин, автомат, передній привід і з пробігом 200 тисяч кілометрів. Дуже хороший стан автомобіля по кузові, дуже збережений, без царапин, без подряпин, оригінальні титани і зимова резина. По салоні, по комплектації. Салон у нас світленького кольору, такі бежевого кольору сідушки, перфоровані з електрорегулюванням водійського сідушки. Присутні у нас склопідйомники спереду ззаду, автосвітло, датчики сліпих зон на зеркалах теж у нас є, мультикермо, підігріви, старт-стоп, звичайно ж, клімат-контроль у нас двохзонний, парктроніки і задня камера теж у нас є. Салончик, можна сказати, як новий, взагалі без ніяких продертостей, чи царапин, чи подряпин. Дуже гарно виглядає, теж присутній у нас люк. Все у нас працює, все гарно, а головне по техніці теж автомобіль обслужений, теж присутні всі записи обслуговування. Ось якщо когось зацікавив даний автомобіль, приїжджайте в місто Львів, Кільцева 60, перевіряйте, тестуйте, ну і купуйте собі таке авто.